Привіт-привіт! Мене часто як друзі, так і глядачі каналу запитують, чому ти не ремонтуєш ту чи іншу техніку. І завжди я чую одні ті самі аргументи. Ти ж маєш інструмент, ти ж маєш якісь знання в радіоелектроніці. І основним з аргументом це ж, по суті, є ноутбучна плата, тобто, до прикладу, останній з листів на почту написали відносно Synology ремонту. Там же ж, по суті, комп'ютерна плата. Воно і так, і ні. Чому так? Бо, по суті, да, там дійсно комп'ютерна плата, там встановлений процесор, якась пам'ять і всі витікаючі. А чому ні? Тому що навіть беручи ноутбучні плати, кожна з плат має свою специфіку. І якщо, скажімо, я часто бачу на столі, ну, до прикладу, ті самі Latitude, то я вже приблизно знаю алгоритм їх роботи і що в них шукати, з якої сторони можна підійти. І то багато питань залишаються невідомими, тому що виробники постійно вносять нові корекції. А коли це якась річ, яку я вперше бачу, от, до прикладу, приїжджає до мене та річ, яку я вперше бачу, мені, по-перше, треба витратити цілу купу часу для того, щоб з нею розібратися, як вона має працювати, можливо, прошивка злетіла, можливо, той же самий BIOS, можливо, ще щось інше. А по-друге, людина, яка з тим працює щодня, зроб-, може зробити певну роботу за годину-дві і в прайсі, там, скажімо, тисяча гривень. А я з тою роботою можу розбиратися два, три, чотири, п'ять днів, можу не розібратися, витратити свій час, а можу розібратися і за ті два, три, чотири, п'ять днів я, відповідно, захочу оплату як за роботу інженера. Чи вам буде то цікаво? От, тепер до суті питання. Ще один з таких частих моментів, ті самі Latitude, я раніше, доволі давно на каналі зачіпав цю тему, сьогодні продемонструю, зроблю практичне заняття. Відносно живлення ноутбуків з порта Type-C, так званий Power Delivery. Тому що навіть от в лінійці там приблизно одних років, але різних виробників, специфіка роботи того Power Delivery відрізняється. Ми не будемо заглиблюватися по алгоритму, як воно працює, але я вам покажу на прикладі декількох виробників, що навіть один той самий стандарт, один тип живлення, один той самий блок живлення, але з ноутбуками воно працює по-різному. І це зніме ще одне питання. Не буду забігати наперед, але відносно, знову ж таки, тих Dell Latitude. Так, давайте починаємо з самого простого варіанта, коли в нас Type-C Power Delivery живлення на ноутбуках Lenovo. Я тут декілька прикладів наведу, і по ходу відео, я думаю, ви зрозумієте, що я хочу сказати. На столі у мене Lenovo ThinkPad T чотирнадцять Gen один. Під'єднуємо Type-C зарядку. Зверніть увагу, акумулятор під'єднаний. У нас є підняття Type-C, у нас є споживання, тобто зарядочка. Перевертаємо, все в реальному часі буду робити, щоб не сказали мені, що я щось видумую. Під'єднуємо, знову ж таки, бачимо Power Delivery, реакція на кнопку і очікуємо картинки.
Є. Все, далі нам йти не треба, можемо виключати. Можемо примусово вимкнути. З операційною системою нічого не станеться. Тепер, знову ж таки, в реальному часі знімаємо акумулятор. Знімаємо акумулятор, перевертаємо пристрій. Хочеш зробити все одним кадром. Хтось зайде, рип, скрип двері і мусиш відволікатися. Значить, нагадаю, що в нас знятий акумулятор, та я зараз це продемонструю. Кнопка включення, логотип Lenovo. Виключаємо, він у нас гасне. Перевертаю, акумулятор від'єднаний. Тобто ThinkPad, не скажу, що всі, але основна маса може працювати при від'єднаному акумуляторі. При цьому Power Delivery в нас піднімається, і ноутбук цілком собі буде працювати до того часу, поки не зникне живлення на U S B Type-C. Їдемо далі. Пацієнт на столі, доволі свіжий H P Envy триста шістдесят. Акумулятор у нас від'єднаний. Type-C-шка. І що ми бачимо? п'ять чотирнадцять вольта. Тобто Power Delivery в нас не піднімається, напруги в нас немає. На кнопку включення натискати немає ніякого сенсу. Під'єднуємо акумулятор, перевертаємо пристрій, під'єднуємо тестер і спостерігаємо. У нас зразу піднявся Power Delivery. Ну і зараз почнеться зарядка акумуляторної батареї. Акумулятор доволі сильно розряджений. Не знаю, чи він включиться, бо ноутбук лежить давно. Власник за нього забув, якщо можна так сказати. Декілька пристроїв зремонтовано, ніхто за то не питає, хоч повідомив, що зремонтовано. Декілька пристроїв лежить на погодженні, погодження не отримую. Одним словом, поки тиша, пішов далі, бо немає часу, як я вже казав, і завтра ви побачите ще відео відносно комунікацій з клієнтами, деколи та комунікація, скажімо так, від'їдає більше часу і приносить більше роботи, ніж сам ремонт. Ну, не суть, то вже таке мої внутрішні заморочки. Так, бачимо картинку. Відключаємося, ми працюємо на акумуляторі. Вимкнулися. Тепер давайте повернемося до делок, з яких ми і почали. Dell без акумулятора. п'ять вольт, дев'ятнадцять вольт. Є якесь споживання. В принципі, можемо зробити те саме з цієї сторони. Тут так само Type-C, так само Power Delivery. Буде то зручніше. п'ять вольт, дев'ятнадцять вольт, є споживання. Тобто блок живлення він розпізнав. Робимо те саме тільки з відкритим ноутбуком.
п'ять вольт, дев'ятнадцять вольт. Тобто Power Delivery повторно піднявся. І пробуємо протискати на кнопку вімкнення. Скільки б ми на неї не тиснули, у нас результат буде нульовий. Чому? Та тому що велика кількість ноутбуків лінійки Dell, та й не тільки ноутбуків лінійки Dell, M S I вже зустрічалися з тим, ейч пі зустрічалися з тим, не будуть працювати без акумуляторної батареї. Або не будуть працювати, коли акумуляторна батарея заблокована, розряджена глибоко в нулі. Навіть буває ситуація, коли ми підключили, бачимо якесь споживання, відмінне від нуля, акумулятор заряджається, доки він не досягне декількох відсотків, точно в цифрі не скажу, орієнтовно три-п'ять, доти ноутбук в нас не увімкнеться. Давайте я вам продемонструю це з участю двох акумуляторів із цим пристроєм. Під'єдную живий акумулятор, декілька відсотків, по ідеї, на ньому має бути. Так, отак притримаю, щоб ми перекинулись. Під'єдную зарядний пристрій. Як бачите, у нас засвітилася підсвітка і він пішов автостартом. Той же самий пристрій, при тих же самих умовах, тільки при під'єднаному акумуляторі. Він буде довго стартувати. Власне кажучи, що я хочу цим сказати. Вже не раз приїжджали до мене пристрої, от ті самі Dell Latitude, перекопані попередніми майстрами, а проблема була в тому, що неробоча, висаджена або заблокована акумуляторна батарея. І тоді ти береш пристрій, мусиш його поправити по платі, то, що робили попередники, зрекомендувати замовнику придбати, зрекомендувати замовнику придбати новий акумулятор, ну або замінити, або розблокувати, залежно від ситуації, і видати як ремонт. Відповідно, якщо у вас пристрій живиться від Type-C, якщо він у вас розрядився і вимкнувся, можлива ситуація, коли він то зробив виключно через те, що має проблеми з акумуляторною батареєю. Не більше того. Причому різні виробники, різний алгоритм реалізований по роботі з Type-C Power Delivery. Майте це на увазі. Щоб не було, що ви перепаяли півплати, а потім виявилося, що потрібно було всього-навсього замінити акумулятор. І давайте ще один приклад. У мене є, я скрін переставлю з ел ен бе а. Тут мене, знову ж таки, ел ен бе а виручає. Питають мене, що я не перепаковую, та мені достатньо ел ен бе а для роботи, він мені закриває дуже багато питань. От ще один пристрій, який ви бачили вчора в відео, який я собі крутив. З нього акумулятор зніму, такий же самий акумулятор, підкину до цього пристрою і подивитися, що навіть з наявним акумулятором, але з неробочим заблокованим, він не запуститься. Той же самий ноутбук. Так, притримати, щоб акумулятор у нас не випав.
Отак зробити. Той же самий акумулятор сім F M X V. Тільки оцей акумулятор у нас є висаджений по одному елементі з поганим здоров'ям і заблокований. Під'єднуємо. Під'єднуємо і запускаємо. Так. Для чистоти експерименту відкриваємо пристрій. Він має піти автозапуском. І спостерігаємо за тестером. дев'ятнадцять вольт, нуль нуль чотири ампера, чотири сотих ампера. Ні натиски на кнопку включення, ні будь-які інші дії, він автозапуском не йде. Тобто ноутбук при несправному акумуляторі поводить себе як цеглина. Ну і під завершення я би ще хотів одну особливість відносно ноутбуків Dell показати. Знову ж таки, їхні інженери — це геніальні люди. Тут підняття того самого Power Delivery зав'язано на дуже багато речей. Якщо у вас, якщо, скажімо, в Lenovo не піднімається Power Delivery, умовно супресори, Type-C-шний роз'єм і Т П S, А Е-шка, А Д-шка, самі популярні, то в Dell тут ціла цепочка, яка відповідає за те, щоб піднімався Power Delivery, і яку треба переглянути. От банальне питання, у мене там не заряджається ноутбук, а воно деколи вилазить в дуже немаленькі суми ремонту. Плата від доволі свіжого Dell, плата випалена по процесору, плата випалена через Type-C, один з контролерів знятий. Але для того, щоб продемонструвати геніальність інженерів Dell, мені цього буде достатньо. Верхній порт у нас робочий, під'єднуємось і спостерігаємо п'ять вольт, п'ять вольт, дев'ятнадцять вольт. Тобто ми побачили затримкою переключення. Є якесь мінімальне споживання. Декілька напруг є на платі, на цьому ми не будемо загострювати свою увагу. Як можете спостерігати, я зняв флешку BIOS з плати. І тепер давайте звернемося до того ж самого тестера, верхній порт, який в нас піднімав Power Delivery. Тепер ми бачимо п'ять дванадцять вольта, нуль вісімнадцять ампера. І скільки б ми не чекали, в нас буде тих самих п'ять вольт. Власне кажучи, те, що я попередньо казав, інженери Dell настільки заморочилися на фоні інженерів Lenovo, що в нас приблизний алгоритм такий дуже грубий. Хто має бажання детально розписати, поправити, будь ласка. Я вивчав, знайомився з тим доволі глибоко, але доволі грубий. Піднімається п'ять вольт, починає працювати ді сі ді сі-шник, який накачує основну шину B плюс. З'являється частина напруги мультової хабової. Далі відбувається вичитка біоса. Далі повертається з зв'язки мульт-хаб команда на контролер Type-C. Після того піднімається дев'ятнадцять вольт. І якщо в нас не буде акумулятора, то ми таки будемо висіти на дев'ятнадцяти вольтах, що я попередньо показував, але без реакції на кнопку. Якщо в нас буде акумулятор, У нас буде або автостарт, якщо це перший раз, або нормальна реакція, нормальне включення пристрою. Підсумуємо. Кожна категорія пристроїв має свою специфіку. Навіть в категорії ноутбуків всі специфіки знати неможливо, але коли на потоці є певна кількість пристроїв, ти з тим знайомишся, експериментуєш і здобуваєш досвід. Тепер ви знаєте, що у випадку, якщо у вас не включається ноутбук, який живиться від Type-C, проблема може бути не тільки в материнській платі, а проблема може бути з акумуляторною батареєю. Тобто достатньо того, щоб при відключенні електрики ви висадили дуже глибоко акумулятор, по якійсь причині він заблокувався, скажімо, в нього знос і розбаланс по комірках, і ваш пристрій може вже не включитися.